Гра в футбол розпочинається однією з команд. Для того, щоб з'ясувати, яка саме команда буде розпочинати гру, капітанам двох команд необхідно підійти до арбітру матча і з'ясувати, яка саме команда буде розпочинати гру. У даному випадку гравці у білих футболках будуть розпочинати гру. Гра розпочинається тільки після свистка арбітру. Гравець, котрий розпочинає гру, необхідно виконати передачу одному із гравців своєї команди. Самому йому вести м'яч не можна. Гравцям у червоних футболках можна перетинати центральну лінію поля або заходити в центр кола тільки після дотику гравця білої команди. З центра поля гра починається також після пропущеного голу однієї з команд. Якщо команда в червоному пропускає гол, вона повинна розпочати гру також з центра поля за тими ж правилами.